Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однакові сьонько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і в огні її окраденою збудять, ох, неоднаково мені.